Вітаю! Просимо вас допомогти у розшуку братика та сестрички, які зникли на тимчасово окупованій частині Луганської області. Денису Якубіну 13 років, а його сестриці Поліні 11. Діти зникли безвісти у Сєвєродонецькому районі, а саме у місті Лисичанськ. Офіційною датою зникнення вважається 8 червня 2022 року, і відтоді про них нічого не відомо. Наразі, на жаль, ми не маємо інформації про точні обставини їхнього зникнення або ж ймовірне місце знаходження. Тож просимо усіх, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях і може бачити це відео в інтернеті. Уважно вдивіться в обличчя хлопчика та дівчинки. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про Дениса та Поліну Якубіних, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі Інстаграм чи Фейсбук. Закликаю вас поширити інформацію про зникнення Дениса та Поліни Якубіних у своїх соціальних мережах та серед знайомих, друзів і родичів. Це найменше, що ви можете зробити у цій ситуації. Кожне ваше зусилля не є марним і без перебільшення наближає до того, аби знайти зниклих Поліну та Дениса. Віримо, що з ними усе гаразд, і їх із вашою допомогою вдасться якнайшвидше розшукати. Переважна більшість дітей, які зникають протягом останніх кількох років, як, наприклад, Поліна та Денис Якубіни, це діти з тимчасово окупованих територій. Тому, якщо ваша рідна дитина зникла за таких обставин, важливо діяти наступним чином. Одразу повідомте Національну поліцію України у будь-який доступний для вас спосіб. Також зверніться до служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Надайте усю інформацію, яка може допомогти у пошуку. Повне ім'я дитини, її дату народження, обставини, місце зникнення і коло спілкування, зокрема у соціальних мережах. Опишіть колір волосся, очей та одяг. По можливості надайте фотографію та іншу інформацію, яка може ідентифікувати дитину. Також прошу вас подивитися на фото хлопчиків та дівчаток на сайті Служби розшуку дітей «Магнолія». Ці діти зникли безвісти і потребують нашої з вами допомоги. Тож, будь ласка, уважно вдивіться у їхні обличчя. Можливо, ви когось із них упізнаєте і зможете надати важливу для розшуку інформацію. Зв'язатися з нами можна цілодобово за коротким номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Водночас, як і до російського вторгнення, діти, а переважно підлітки, зникають і через причини, які не пов'язані із війною. Наприклад, насильство, конфлікти з батьками, булінг у школі чи підлітковий протест та поведінкові зміни у цьому віці. І статися таке може у будь-якій родині, зауважте, не обов'язково у неблагополучній. Тож ми підготували серію порад батькам від психолога про те, як запобігти втечі дитини з дому. І одну з таких порад давайте зараз послухаємо.
Створіть для своєї дитини безпечний простір, адже діти, а особливо підлітки, живуть в стані постійної війни. Війни гормональної, війни з собою, війни за своє місце у групі однолітків, за своє майбутнє, за свої цінності і переконання. І щоби хоч трохи відпочивати від цього, щоби хоч трохи мати нагоду перезавантажитись, дитина має мати місце в світі, де вона буде почуватись в безпеці. Це може бути її кімната. Якщо кімнати немає, це може бути кутик у спільній кімнаті або щось ще. Але це має бути місце, де вона може чутись в безпеці від претензій, від зауважень, від скарг, від всього іншого. І навіть коли ви хочете висловити дитині якусь претензію або скаргу, подумайте, зважте, а наскільки це зараз важливо? А наскільки принципово важливою є ця скарга для ваших стосунків, для виховання дитини і таке інше. І, можливо, подумавши так, ви відмовитесь від цієї ідеї. Ви зайвий раз промовчите і збережете свій теплий, довірливий стосунок.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.